Шановні друзі, з вами АЗС Комплект. Ну, якщо ви зайшли на наше відео, то значить якимось чином ви зв'язані з обладнанням для перекачки пального. І ця тема для вас буде цікава. Значить, сьогодні у нас тема заправні пістолети, да, і як вони працюють, які потрібно, і чого їх так багато, а чого їх так багато, а мені треба якийсь один або е, хороший. І з, з чого починається е, ціна? Один стоїть тисячу гривень, другий стоїть дві, п'ять, десять і так далі. Е, значить, пістолети вони бувають автоматичні, з відсікачем, без відсікача, з електронним лічильником, е, з механічним, ну і так далі. Для масла, для дизеля і для бензину. От я хочу вам сьогодні показати один пістолет дуже цікавий. Це пістолет автоматичний, тобто з відсікачем. Е, є, е, значить, така характеристика у нього. Він, е, пропускна здатність його на сто двадцять літрів на хвилину, це значить великий носик. Е, тобто для легкових машин він не підійде, зрозуміло. Це для заправки грузових машин, тракторів, там, комбайнів так, і так далі. Має автоматичний відсікач, зручно не буде переливати пальне. Так, значить, що, чим він мені сподобався? Значить, зараз так поставлю, щоб вам було видно. Значить, чим він сподобався? Е, якщо ми вже знаємо колонку з попереднім набором, де ми можемо виставляти літри або суму, так, і видавати, він буде підраховувати літраж і суму за літр. І так само зробили в цьому е, лічильнику. Тобто ми виставляємо суму за літр знизу п'ятдесят три гривні, тут стоїть. Зверху у нас буде показуватись літраж, який ми видали, знизу буде показуватися на яку суму. Е, якщо ми перейдемо в меню, тут будемо показувати, е, нам буде показувати е, загальне по сумам і по літрам. І також є одна функція, е, загальне суми літрів і суми. Тобто ми можемо дивитися загальне, наскільки по, по сумі у нас було і по літрам. Точність, я скажу, що дуже на висоті. Е, похибка може досягати десь нуль вісім нуль дев'ять відсотка. Е, тримає калібровку дуже, дуже якісно і довго, не збивається. Е, насоси від ста до ста двадцяти літрів підходять. Надійно зроблений. Підключення дюймове. Е, є фіксатор положення.
Пружина-тримач. Ну, я скажу так, за свої е, кошти дуже-дуже гарний варіант. Е, його можна поставити в ряд е, по якості з D L U або L L U двадцять п'ять. Тобто він буде десь в цьому, е, в цьому рейтингу, скажімо так, якості і точності. Тобто клас точності дуже високий. Тобто, кому потрібен такий пістолет, щоб він добре працював, тримав калібровку, не збивався, можна було видавати по сумі по літрах. Ось, будь ласка. Е, але думаю, що під насоси там якісь слабенькі, дванадцятивольтові, там дешеві китайські, його краще не ставить, бо він не відкриє клапана, згорить насос. Ось така інформація. Е, будь ласка, для... знаємо, що у нас для військових знижки постійні. Е, дзвоніть, пишіть, не тільки пісто-, не тільки пістолети, а камлоки, насоси, бензинові, Т Р К, шланги, фільтра і так далі. Все є в наявності. Відправимо день в день. Тобто військові хлопці, пишіть, зробимо все. Наразі дякую. Всім гарного дня, слава Україні. Пишіть, дзвоніть. Зробимо найкращу ціну, найкращу якість.